Клубочок з нитками. Я буду зачитувати, ви кожен знаєте, що у вас написано, так? І я буду зачитувати, а ви будете клубочок передавати один одному. Добре? Домовилися? В одній великій родині сталося диво. Народилася дитина. Тягнути. Там ще й хвоста. Приділяли їй багато уваги.
Увагу. А я ось так на правильно?
Так. Да-да-да, і турботи. Дитина підросла і пішла до дитячого садочка. Трішечки. Родина цікавилася її інтересами та здібностями.
Трошки треба чуть-чуть розвернути. Так, так. Леся, чуть-чуть.
Малюк був здоровим і щасливим. І в маленькому серці залишалася надія, що так буде завжди. Що ви відчуваєте при цьому?
Тісний зв'язок.
Ну так, подивіться, родина, дитина, увага, турбота, дитячий садочок. Але, ста, але настала криза. Проблеми вже вийшли на пер... Проблеми вийшли на перший план. І такої уваги і турботи, увага, обрізайте. І такої уваги, розрізали раз, і турботи, відпускайте ви свої. Як раніше дитина вже не відчувала. Її інтересами і здібностями ніхто не цікавився. Дитина не почувалася, як раніше, щасливою та здоровою.
Ну.
Так. Але надія залишалася жити в маленькому серці. Малюк надіявся, що дорослі зміняться і знову будуть розділяти його радощі. Що ви відчуваєте при цьому?
Дитина родиною.
М? Ну от що ви відчуваєте?
Зв'язок дитини з родиною.
Ну, а інші зв'язки?
Перервалася.
Ну, Дитині, мабуть, вже некомфортно, немає ось тієї турботи, здоров'я, стійкості, що там.
Уваги,
Увага, некомфортно, неспокійно, мабуть, незахищено відчуває себе ось в цьому жорстокому, можна так сказати, світі, бо ж жорстокості вистачає.
Інтересу нема, да.
Так.
Але надія жевріє, жевріє.
Так, молодці, молодці, правильно. Раптом всі схаменулися і озирнулися. Вони побачили і зрозуміли, що найдорожчий скарб родини – це дитина.
Це є дитина, дитина і родина.
Так, вона опора, радість і надія, яка живе завжди в серці. Тож давайте зв'яжемо ці ниточки, як вони були. І щоб нашої дитини завжди була і сім'я, і родина, і надія, здібності, і в першу чергу здоров'я.
Інтереси, здоров'я.
В першу чергу здоров'я.
Але варто, мабуть, звернути увагу на те, що це вже вийшли вузлики, правильно? І це вже не гладкі ось такі е, лінії, чи як можна сказати, правильно? І, мабуть, потрібно не доводити до того, щоб потім зв'язувати його.
А більш нема зв'язано.
Нехай воно все буде ось так гладко в житті дитини, щоб була проста надія, турбота, любов, ласка і так далі.
Щоб дитина, щоб дитина наша ніколи не втрачала ось цих взаємозв'язків, а щоб це все йшло з нею все життя, так?
Зв'язати можливо, але це, мабуть, може навіть той самий вузлик характеризувати ось ту якусь психологічну травму е, для дитини.
Проблему.
Розвитку.
Да, дуже гарно дякую вам. Сідайте, будь ласка. Бачите, як гарно зв'язали? До людини та її здоров'я зростає значущість і цінність здорового способу життя, особистості у формуванні культури здоров'я всієї нації. Всі ми ж, звичайно, хочемо бачити наші, наших дітей здоровими, розумними і успішними. Але, на жаль, статистика здоров'я наших дошкільнят зараз є досить невтішною. За даними Міністерства охорони здоров'я України, дев'яносто відсотків усіх дошкільників мають відхилення в загальному розвитку у стані здоров'я. Із них тридцять відсотків мають по два і більше захворювань. Тож актуальною проблемою сьогодення є збереження здоров'я дітей та формування здорового способу життя. Основи здоров'я закладаються в період раннього та дошкільного дитинства. Тому збереження та зміцнення здоров'я кожного малюка є одним із пріоритетних завдань дошкільного закладу. І наш колектив приділяє велику увагу впровадженню здоров'язберігаючих технологій, а саме створення сприятливих умов для розвитку, виховання, навчання дитини, належна організація харчування дітей, що відповідає нормам, оптимальна організація освітнього процесу і повноцінний та раціональний руховий режим. три-чотири години ми проводимо на, ну, на повітрі з молодшими дошкільнятами, а чотири П'ять годин ми проводимо зі старшими дошкільниками. Працюючи з дітьми, наші педагоги виробили для себе певні правила, які допомагають сформувати позитивну самооцінку дитини. Ось я вам хочу зараз коротенько назвати ці правила. Дати зрозуміти, що старанність і наполегливість важливіші за результат. Допомогти дітям ставити перед собою реальні цілі. Дати дитині відчути справжню відповідальність, відчути себе членом команди, критикувати не саму дитину, а лише її вчинки, те, що вона зробила. І хвалити дитину за старанність так само, як і за її досягнення.
Дерев'яна ребриста дуже.
А он лежить!
Ну, я ж кажу, що це можна і вдома зробити.
Є, є, є. Ну, звичайно, дитина, якщо йде босоніж, ну, босою ніжкою, то ці вправи ефективніші, да, ці вправи ефективніші.
Конечно, много лучше.
Але дітям дуже подобається, і діти із задоволенням також, можу сказати, мож, мо, е, хочу запропонувати вам таке домашнє завдання, щоб ви, коли закінчаться наші збори, підійшли, подивилися, і це дуже легко і просто виготовити вдома, і буде для профілактики стопи вашої дитини, і навіть самі для себе зробити.
Ну, я ще ходила, якось мала, не ходила.
Це дуже корисно для здоров'я, правда? Город нам виділили ділянку, і ми плануємо в найближчий час і з вашою допомогою, допомогою спонсорів, плануємо цю доріжку зробити, тому що там певний обсяг робіт, вона буде кругова, ось така доріжка метрова, і також в літній період будемо, ну, загартовувати ваших дітей. У мене все, а зараз коротенько про свою роботу вас познайомить наша медсестра Нижня Сніжана Георгіївна.
Хочу вам сьогодні розповісти про здоров'я дітей. Серед ста двадцяти дітей, які виховуються в нашому дошкільному закладі, сорок дітей мають різні захворювання. п'ятнадцять дітей часто хворіє простудними захворюваннями. Це можна, можна обумовити багатьма причинами, але, на мій погляд, основна – це нездібність протистояти інфекціям. Прочитавши багато медичної літератури, я вирішила створити гурток «Нехворійка» для частохворіючих дітей. Важливим компонентом комплексної профілактики різних захворювань є дихальна гімнастика. Вона активізує виробіток біологічно активних речовин, значно збільшує опірність організму до вірусів і бактерій, а в комбінації із фізичними вправами посилює цю дію на організм. Така гімнастика допомагає при багатьох простудних захворюваннях. Вплив цієї гімнастики на організм міститься в наступному. Активізується і тренується м'язовий апарат діафрагми і грудної клітки. У клітинах і тканинах організму відновлюється порушення крово- і лімфообігу, регулюються обмінні процеси. Приток повітря з мозку покращує кровообіг і забезпечує мозкові клітини киснем.
Збільшує загальну опірність організму, його тонус, оздоровлює нервово-психі-, нервово-психічний стан дитини. А зараз трішечки хочу я з вами про-, по-, відпочинемо і пограємось, зробимо дихальну гімнастику таку, як ми робимо з дітьми. Бажаючи, можете
Ні, нехай всі встануть. Чого, мами, підніміться, будь ласка, відпочинете трошки.
вдихнули повітря глибоко, носом, ротом, видихнули. Другу ногу вперед, вдихнули повітря, видихнули. Можна другу праву? Так? Можна всі десять. Другу праву, одна рука, рука вверх, друга вбік. Будемо вимовляти букву Р. Вдихаємо, регу-, називається права регулювальник. Вдихаємо повітря носом. Міняємо положення руки. Насмішно, але діти вимовляють. Вдихаємо знов повітря. Вдихаємо. І ще таке дітям нравиться. Руки в сторони. Вдихаємо повітря і вимовляємо кукуріку. Вдихаємо повітря, вдихаємо і вимовляємо склади. Кукуріку. Піднімаємо знову руки. Вдихаємо повітря. Кукуріку. Вдихаємо повітря. Кукуріку. Це треба вимовляти. При-, приготовили два вказівних пальці біля носа. Будемо вдихати повітря носом, вимовляти склади і стукати по крилах носа пальчиком. Вдихаємо повітря, ба-бо-бу будемо вимовляти. Вдихаємо повітря, ба-бо-бу. Вдихаємо повітря, ба-бо-бу. Вдихаємо повітря, ба-бо-бу. І ще є так само букву М вимовляємо. Вдихаємо повітря. Вдихаємо повітря. Що ще кілька? Результати частохворіючих дітей на протязі трьох, на трьох років. Це ми взяли дітей частохворіючих двох груп старших. Які в нас результати є в молодшій групі були, в середній і в старшій.
Наприклад, наприклад, Андрущук.
Наприклад, Андрущук Нікіта. Ми брали по довідках, було вісім довідок по хворобі. На сер...
Вісім разів на рік.
вісім разів на рік він хворів. На середню групу кількість зменшилась, стало п'ять, а на старшу групу одна довідка. Аналізуючи цю таблицю, можна зробити висновок, що завдяки роботі гуртка, іншій профілактичній роботі, оздоровлення дітей влітку знизилась захворюваність дітей обох старших груп на шістдесят відсотків.
Також хочу вас познайомити із планом роботи щодо зміцнення здоров'я часто хворіючих дітей. Забезпечення здорового способу життя – це створення умов для оптимальної адаптації дітей у дошкільному закладі, чітке дотримування режиму дня, регулювання фізичного навантаження на дітей з урахуванням індивідуальних та вікових особливостей, забезпечення позитивного психологічного мікроклімату в групах, дотримуватися температурного режиму. Організація рухового режиму – це ранкова гімнастика, заняття з фізкультури, фізкультура на свіжому повітрі, рухливі ігри, гімнастика пробудження, фіз-, фізкультхвилинки та фізкультпауза. Профілактика захворюваності, курси фітотерапії. Це вживання в чаї, ну, в чаї це додають м'яту, мелісу, ромашку. Вітамінотерапія, використання часнику і цибулі, гарбузової каші, більш при осінніх зимових періодах. Курс ароматерапії – це натирання часнику в тарілки по групах, може ви спостерігали це, цибулю під час епідемії. Використання технологічних засобів оздоровлення – це використання кварцової лампи, лампи у спальнях, в групах, у спортзалах. Загартовування з урахуванням стану здоров'я дітей. Це прогулянки на свіжому повітрі, незалежності від погодних умов, перебування в групах дітей в полегшеному одязі і вживання чисто екологічної води. У мене все. Дякую за увагу.
Ось така робота. Ось така робота, це Сніжана Георгіївна. Можна виключати, я вже хочу так сказати.